Всім привіт! Сьогодні з вами я, Тьома Hyp9r, радий вас вітати на своєму новому відео.
І всім привіт! Сьогодні з вами, як завжди, я, Тьома Hyp9r, і радий вас вітати на своєму новому відео. Як ви могли зрозуміти по підводці, сьогодні у нас повторення мого самого популярного відео, яке називається Шах... Динамо та Шахтар в LALIGA. Це відео набрало неймовірних три і дев'ять тисяч переглядів. сто дві тисячі раз воно показалось людям в рекомендаціях Ютубу. Я там ще такий малий, відео було рік назад. Май... Ні, рік, уже рік пройшов з моменту того відео. Така прям ностальгія нахлинула, зараз вже і мікрофончик помінявся, крісло з тих часів помінялось, камера помінялась, світло помінялось, машинка від любимої. Не було її ще тоді. Тоді реально, тоді ще в мене навіть ніки не було. Тому сьогодні у нас повторення е, Динамо та Шахтар в LALIGA. Не будемо затримуватись. Динамо Шахтар вже в, добавлені в цю лігу. Я взяв під своє керівництво Ельче, ну тому що у них немає жодних перспектив. Давайте просимулюємо півсезону. І так, просимулював я перших сімнадцять турів з тридцяти восьми, ну трошки два тури добре не симулював до, до середини сезону, ну нічого. На останньому місці Алавес, потім Жирона, Ельче, які я взяв, надіюсь, вони не вилетять в секунду. Потім буде тяжко дивитися за Шахтарем, ну нічого. Ну і Динамо, звісно. Шахтар шістнадцятий, Динамо тринадцяте. Між ними три очка. При тому в Динамо гра з Алавесом, який йде на третій пози-, на дуже низькій позиції. Лідерство утримує Барселона. Якраз кольори Барселони ззаді, як ви бачите. Друге місце Кампно... <laughs> Кампноу, що? Реал Мадрид. Друге місце, ну, в них одинакова кількість очок. Давайте поглянемо, що там в... Як? В Кубку Іспанії. Копа де Іспанія. Динамо пройшов Реал Сосьєдад, а Шахтар пройшов Кастелон. В першій вони, здається, не грали. Так, так, в першій вони не грали. В одній шістнадцятій Динамо грає з Райо Вальєкано, Шахтар грає з Жироною. Жирона зараз слабка, тому надіємось на перемогу у Шахтаря, а Динамо прийдеться боротись, тому що Райо Вальєкано на ходу. Добре, давайте досимулюємо до кінця цього сезону. Просимулювали ми до кінця сезону, як я бачу, нас, напевно, не звільнили, тому що оцінка хороша, в Ельче ми йдемо сімнадцятими, так нас не звільнили. А, що ми бачимо? Я надіюся, що навіть що хоча б в LALIGA Динамо не вилетить або Шахтар. Динамо покидає LALIGA, воно переходить в LALIGA Гіпермоушен. Шахтар залишається на шістнадцятому місці Шахтар. Чотири очка їх відділяло від Динамо. Переможцем стала Барселона з відривом в три очка.
Що можу сказати? Ну, по... я не надіявся, що хтось вилетить, але так уже як вийшло. Копа де Еспанія, давайте глянемо, що тут. В одній шістнадцятій Динамо пройшло Райо Вальєкано, Шахтар пройшов Жирону. Шахтар пройшов Динамо в четвертьфіналі. В півфіналі, я так розумію, зіграли... Ой, тут уже Невертон став найкращим бомбардиром. Нічого собі. І гралися, я так розумію, дві гри, і Шахтар та яй-яй, на жаль, поступився. Так, але три три зіграв достойно в другій грі. І перемогу забрав Реал Мадрид, пройшовши Барселону. Тепер, що у нас тут було по бомбардирам. Мбаппе найкращий, Невертон другий. Потім гравці Барселони, Назарина два забив. Бланута два якісь. Блану... Це ж той Блануце, да, вроді? Ну, вроді він. Попов двічі відзначався. Більше нікого. По асистентам з наших... Ой, нікого нема. А, ні, от Марлон Гомес, Алісон. Нікого більше. Сухим матчем Дмитро Різник. Давайте поглянемо, що там було в найкращих гравцях саме в LALIGA. Кауа Еліас, щось там таке дивно показали. Найкращим став Роберт Левандовський. Еліас забив чотирнадцять м'ячів. Невертон забив одинадцять, більше нікого. Асистенти. Асистенти Динамо шість. Там Буяльський, здається, був. Більше нікого. По сухим матчам, може. Нещерет сім. Даніеле Урер Фернандес за Шахтар три. Да, не знаю, я що казати. Давайте просимулюємо ще один сезон. Динамо буде в LALIGA Hypermotion, а Шахтар продовжить в нормальній LALIGA. Так, ось я і просимулював до середини сезону. Давайте поглянемо, що у нас знаходиться. Я не спіг договорити, але я зараз бачу, що Шахтар вище тринадцятого навіть місця. Вище дванадцятого, вище... Шахтар шостий? Ну нічого собі. До першого місця, звісно, п'ятнадцять очок. Але... Ху-ху-ху-ху. Е, е, сильно. Сильно. Давайте поглянемо, що там в Динамо. Значить, це LALIGA Hypermotion. Динамо тут перші, молодці. Є відрив. З Жироною вони борються за перше місце. Динамо молодці. Ну, очікуваний результат, ну все ж таки це вже друга ліга LALIGA Іспанії. Якось так. Давайте глянемо, що у нас там в Копа де Еспанія. В одній шістнадцятій я наших клубів не бачу. Динамо вилетіло від Райо Вальєкано, а Шахтар від Бетіса. Ну да.
Добре, давайте тоді досимулюємо до кінця сезону. І так, просимулював я до кінця сезону. Давайте поглянемо, де закінчив Шахтар. Ай, здувся. Здувся Шахтар, десяте місце, я якщо надіявся. Надіявся на те, що Шахтар зможе поборотися за найвищі позиції, але, на жаль, так не вийшло. Шахтар десятий, п'ятдесят три очка. Ну, непогано, непогано. Е, давайте глянемо, що там в Динамо. Динамо займає друге місце. чотири очка від... А, в них ще ігри будуть, так? Хочу, ще одна ігра буде, скільки їх? двадцять дві. А, ще одна ігра буде. А, в Динамо ще є шанс, до речі, не попасти. Давайте ради цікавості, я ніколи вже такого не робив. Давайте просимулюємо ще буквально п'ять днів. Ні, Динамо все ж таки перемогло Алавес і закрило за собою другу позицію. Значить, Динамо піднімається в LALIGA. Давайте ще поглянемо найкращих бомбардирів. Я не можу поглянути звідси найкращих бомбардирів саме... А, ні, навіть можу. Ванат. А, Ванат в Жироні, я забув. Ж... Волошин. Ванат і Волошин найкращі з українців тут. По асистам. Буяльський, Шапаренко. По чистим матчам Нещерет. А цього немає, на жаль. Як нашого воротаря звати в цьому? В Жироні? Крапівцова, от. Найкращий бомбардир з наших клубів в LALIGA. Це був? Нелсон Вейпер, що він в Шахтарі забув? Е, асистентів я не бачу. Невертон шість. По сухим матчам Дмитро Різник п'ять. Дмитро Різник п'ять сухих матчів видав. І до цей Даніел Но Йойер якісь два. Добре, на цьому будемо завершувати. Ось такі результати у нас вийшли. Це було реіздання мого самого популярного відео. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Там виходить багато ексклюзивних новин щодо контенту, щодо каналу в Твічі чи в Ютубі, багато спойлерів, стріми і тому подібне. Тому не забувайте підписуватись на нього. На сьогодні це все. З вами був, як завжди, я, Тьома Hyp9r. Всім удачі і всім пока!
Yellow, yellow sand look like SpongeBob. Mm, you still rock bottom at the bus stop, bitch. Squidward nose up in your hoe. Dick in the sandy cheek, she does her toe. Me like the tower of pizza. Mm, eating my Krusty Krab pizza. Mm, I fuck your bitch, I don't need her. Someone get Patrick a t-shirt. Mm, shout out my nigga, no t-shirt.